Отже, розпочнемо із переговорів. Президент України Володимир Зеленський вчора заявив про те, що, ймовірно, в Сполучених Штатах Америки продовжаться подальші переговори. Умеров повідомив, що це може відбутися за кілька тижнів. Зеленський заявив, що очікує делегацію в Києві для повноцінного звіту. А Україна, каже він, готова до всіх робочих форматів, які можуть реально наблизити мир і зробити його надійним, тривалим і таким, що позбавляє Росію апетиту воювати далі. Але схоже на те, що ці переговори триватимуть ще довго, бо поки що ніяких конкретних результатів ніхто не повідомляє. Хоча в Америці Дональд Трамп і інші його чиновники налаштовані доволі позитивно щодо перспектив завершення російсько-української війни. До прикладу, міністр фінансів США Скотт Бессент говорить про те, що подальші американські санкції проти Росії будуть залежати саме від перебігу цього переговорного процесу, тобто вони фактично чи не єдині, хто сьогодні тисне на Росію і також тиснуть і Збройні Сили України. А Європа, як я сказав, не поспішає цього робити. Бессент зазначив, що не відкидає запровадження нових обмежень проти так званого тіньового флоту Росії, кроку, на який, каже Трамп, не пішов після повернення на посаду у січні 25-го року. І він каже, я це розглядаю, тобто пропозицію готує конкретно Скотт Бессент. Каже, подивимося, як будуть просуватися мирні переговори. І додав, що санкції Трампа проти великих російських нафтових компаній Роснефті та Лукойлу допомогли змусити Москву сісти за стіл переговорів. Я, чесно кажучи, доволі скептично відношуся до цих санкцій, тому що вони вибіркові, частина компаній Роснефті працює в Європі, так як, до прикладу, та ж сама німецька Роснефть Deutschland. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц виторгував у Трампа преференції, аби не вводили санкції проти цієї компанії впродовж півроку. Так само і британці не сильно там Лукойл переслідують, але загалом так, Лукойл і Роснефть потерпають дуже сильно, і вже є перші повідомлення про угоди про продаж активів Лукойлу за кордоном, у Європі, зокрема. Їх нібито купує американська компанія. Ну це ще ми, друзі, будемо уточнювати, тому що це лише попередні дані. Трамп тим часом розкритикував договір New START між США та Росією. Це договір між країнами про заходи щодо подальшого скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь, відомий як СНО-3. Дія цього договору закінчилася буквально вчора. Він, каже Трамп, цей договір був погано узгодженим, закликав створити нову модернізовану угоду. Звісно, він хоче долучити до неї Сі Цзіньпіна і Китай, але Китай поки що не поспішає. Тобто Трамп доволі скептично відноситься до продовження цієї угоди, хоча ЗМІ повідомляють, що її на 6 місяців продовжили. Чому це важливо, я вчора розповідав вам у вечірньому відео. Росія в такий спосіб намагається більше підтягти у переговорний процес, поставити у залежність Дональда Трампа, але Трамп сказав, каже, мені в принципі байдуже. І він заявив, що запобіг розв'язанню ядерної війни між Росією та Україною. Ну, дивна заява Дональда Трампа, в принципі, багато дивних заяв він робить. Він каже, я запобіг розв'язанню ядерних воєн по всьому світу між Пакистаном та Індією, Іраном та Ізраїлем, між Росією та Україною. Чому дивно, що до України в Україні немає ядерної зброї.
Він наголосив, що США залишається наймогутнішою країною світу, нагадав про перебудову армії під час свого першого терміну, створення космічних військ, модернізацію ядерного арсеналу. Також заявив про плани додати надпотужні лінкори. Загалом розбудовою армії в Сполучених Штатах Америки займається кожен президент. Трамп вирішив побудувати надпотужні лінкори, які зараз є дуже неефективними. Стосовно цього багато є дискусій, втім, ще жодного лінкора на воду не зійшло. Слідкуємо, друзі, за перебігом переговорного процесу, за тим, як будуть відбуватися взагалі і рухатися міжнародні треки стосовно російсько-української війни, і також будемо слідкувати сьогодні за тим, що відбувається на Близькому Сході. Там мають пройти сьогодні в Омані переговори між США та Іраном з ядерну програму. Але, як на мене, це також уже суттєві зрушення. Дестабілізація ситуації на Близькому Сході не дуже бажана сьогодні історія для багатьох країн, які там проживають, але, відверто скажу, нам було б дуже доцільним, аби режим Аятол в Тегерані, загалом в Ірані, впав. Ну, але Трамп поки що не проявляє в цьому сенсі активності. А натомість він підтримав Орбана напередодні парламентських виборів в Угорщині і сказав, що Орбан справжній друг, боєць, переможець. Я повністю підтримую його переобрання на посаді прем'єр-міністра Угорщини. Орбан справжній друг. Він має повну та беззастережну підтримку на переобрання прем'єр-міністром, він ніколи не підведе великий народ Угорщини, ну і так далі. Все в стилі Трампа. Трамп нагадав, що вже підтримував Орбана у 2022 році, відзначив успіхи у відносинах між США та Угорщиною саме за його адміністрації. Політико ж повідомляє, що позиції партії Фідес, партії Орбана перед виборами хиткі. За опитуваннями Тиса, опозиційна партія до Фідес, має підтримки майже 50%, 49%. В Орбана 37%. Тому шансів перемогти у Орбана не так багато, але все може статися. Великий скандал назріває і у Великій Британії. Вже кілька днів пишуть про те, що чинний прем'єр-міністр Кір Стармер може піти з посади через скандал з файлами Епштейна. Прізвище Стармера засвітилося в деяких із них. І зараз у лейбористів триває дискусія, поки що кулуарна, про те, що Стармер не може перебувати на посаді. Пишуть багато про те, що ми втрачаємо нашого партнера, який активно просуває український інтерес за кордоном. Ну, друзі, це не зовсім так. Я не думаю, що ми отримаємо якогось прем'єра, який буде категорично проти України. Принаймні, нині від лейбористів такого я не очікую. А от наступні вибори у Великій Британії, так як і Франції, наприклад, у 2027 році, можуть принести нам дуже несподівані, негарні новини. Ну і на завершення хороша новина, друзі, щодо банківської кризи на Росії. Про це повідомляє служба зовнішньої розвідки. Вони повідомляють, що чистий прибуток банків в Росії скоротився на 8% порівняно з 2024 роком і становить зараз 45 мільярдів доларів, тоді як рентабельність капіталу впала до 18. Але додам, друзі, від себе, що золотовалютні резерви Центробанку Російської Федерації суттєво здорожчали через суттєве здорожчання вартості золота. Так, вони його багато продають до Китаю, але статків, за оцінками найоптимістичнішими Багатьох моїх колег-економістів-експертів засвідчують, що резервів на Росії вистачить щонайменше до кінця року для продовження війни такої інтенсивності, як нині. Але цього можна, звісно, уникнути, якщо впроваджувати санкції проти Росії, так як то робить Скотт Бессент, як робить адміністрація Трампа, але не робить цього в достатній мірі, на жаль, Європа, яку активно і нещадно почав критикувати Володимир Зеленський, чого раніше не було. Що змінилося? Зараз поки що, друзі, не готовий вам однозначно і конкретно відповісти. Є в мене багато міркувань з цього приводу. Я обов'язково про це буду говорити на каналі, тому залишайтеся, слідкуємо за актуальними світовими подіями та подіями в Україні разом. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!